Тим часом на Росії провал. Провал після візиту Дмитрієва до Вашингтону, який хотів відновити стосунки між Москвою та столицею Сполучених Штатів Америки, але не вдалося. Там це визнають, про це пише багато сьогодні західна преса. Ну і росіяни зробили кілька заяв. Вчора Лавров говорив про те, що ви неправильно нас зрозуміли, ніякої лінії фронту нема. Чому він говорить, що нема? Ну тому що Трампа це не влаштовує. Трампу просто треба, щоб зупинили вогонь по лінії фронту, а не просто говорили, як каже Лавров, про якісь території і так далі. Ні-ні-ні, цього не буде. Шойгу також виступив із заявами, якого давно не було чути. Він говорить про те, що Захід чинить агресивний тиск на Росію і прагне поділу Росії на десятки незалежних держав. Це старе нове, нове старе. Раніше про це воліли взагалі не говорити навіть на Заході. Якщо такий проект реалізовується, я лише можу його вітати. Але поки що явних ознак цього не бачу. Що говорить Шойгу? Мета Заходу – десуверенізація нашої країни. Вони хочуть поділити нашу батьківщину на десятки дрібних державних утворень, щоб потім підкорити своїй волі, експлуатувати, використовувати в своїх корисливих цілях, ну і так далі. Маячня, яку, власне, зараз на практиці намагають реалізувати росіяни в Україні. Підкорити, контролювати, експлуатувати і так далі. Але зараз перекладається все, мовляв, на Захід. Захід хоче це робити з нами. І в такий спосіб, звісно, що вони ідеологічно єднають росіян, які готові вбивати нас. За словами Шойгу, для цього західні країни розгорнули найпотужнішу антиросійську пропаганду, атакують історію, культуру і духовні цінності Росії. Крім того, за словами Шойгу, не припиняються спроби вбити клин у згоду, братство народів Росії та країн співдружності С Н Д, тобто колишній Радянський Союз. Нічого загалом нового, але вкотре роблять акцент на Росію, що це роблять з ними, а не так, як то воно насправді виглядає, бо вони це роблять з нами. Помічник російського диктатора Путіна Юрій Ушаков також заявив, що Росія зберігає принципову готовність до проведення саміту зі Сполученими Штатами Америки, незважаючи на те, що зараз ситуація фактично для Росії вкрай печальна. Ушаков говорить, адже саміт в Анкориджі був організований дуже швидко, і це так. Тобто, в певний момент, коли Росія погодиться на умови Дональда Трампа і на наші умови, а це зупинка вогню по лінії фронту, і це точка відліку, від якої можна розпочинати практичні переговори, тоді я думаю, що саміт буде. В Кремлі поки що до цього не готові. Навпаки, посилюють конфронтацію з Штатами. Путін офіційно розірвав угоду зі Сполученими Штатами Америки про знищення тридцяти чотирьох тонн зброєвого плутонію. Як на мене, це не випадково. Чому, зараз поясню свою думку, а ви пишіть, будь ласка, свою. Кремль мотивує рішення загрозою стратегічній стабільності з боку Вашингтона та висуває політичні вимоги зняття санкцій, запроваджених після дві тисячі чотирнадцятого року, і компенсацію економічних збитків. Маячня, але знову ж таки Шойгу таку саму маячню говорить. Угода ця двохтисячного року, вона передбачала утилізацію по тридцять чотири тонни плутонію з кожного боку.
Цього обсягу достатньо, щоб виготовити приблизно сімнадцять тисяч ядерних боєголовок, які вони будуть чіпляти в тому числі і на «Буревісник», про який нещодавно говорив Путін. Норвегія ж підтвердила, що Росія випробовувала цю крилату ракету. Це крилата ракета із ядерною боєголовкою. Може бути з ядерною боєголовкою, звісно, може бути звичайною. Військова розвідка цієї країни Норвегії, тобто, заявила, що випробування ракети «Буревісник» відбулося на арктичному архіпелазі Нова Земля. Цей архіпелаг віддалений стратегічний регіон Росії у північному Льодовитому океані між Баренцевим і Карським морями. Складається з двох головних островів – північного та південного. Загальна площа понад вісімдесят три тисячі квадратних кілометрів, і Путін говорив, що ракета там літала чотирнадцять годин. Ну, довго, справді довго, і, можливо, вона справді могла стільки літати. І тепер, друзі, трішки детальніше про санкції, що відомо на цю хвилину і як рухається це питання. Оголошення Трампом рішення про майбутнє запровадження санкцій проти Роснефті і Лукойлу сполохало багато країн Європи. І Німеччину в тому числі. Ви знаєте, що німецька компанія Rosneft Deutschland, ну вони кажуть, що це точно їхня, мовляв, не російська, ну там, чесно кажучи, зараз поки що не дуже зрозуміло, треба вивчати статутні документи. Так от, німці дуже наполягали на тому, щоб Америка дала їм відстрочку в цих санкціях, бо Роснефть у Німеччині вона відіграє дуже важливе значення. Так, друзі, Німеччина нам допомагає, говорить про санкції, але російські компанії працюють на її території. Так от, США дали Німеччині шість місяців для розв'язання питання щодо права власності на німецькі активи російської нафтової компанії «Роснефть». Це дозволить їм тимчасово звільнитися від санкційного тиску США і працювати на ринку. За інформацією Bloomberg, адміністрація Трампа повідомила німецькій стороні, що розглядає можливість надання обмеженої в часі генеральної ліцензії для Rosneft Deutschland. І це дозволить їм тимчасово працювати. В Німеччині зараз оцінюють це рішення і повідомлять США, що робити з цим далі. А от угорський прем'єр, друзі, як я сказав на початку, вважає помилкою санкцій Сполучених Штатів Америки проти нафтових компаній Росії. І каже Орбан, що в результаті санкцій ціни на енергоносії в його країні злетять до небес. І це спричинить дефіцит запасів. Ну, звісно, йому своє болить. І окрім того, Угорщина хоче створити союз із Чехією та Словаччиною проти підтримки України в Європейському Союзі. Про це повідомив політичний радник Орбана. Мета – координація позицій трьох країн перед засіданням лідерів Є С і спільні зустрічі перед самітами. Такий антиукраїнський альянс може послабити нашу підтримку. Однозначно так, наміри Орбана більш ніж очевидні.